Покращення за європейські гроші. У Рівному триває капітальна реконструкція мереж водовідведення поверхневих вод. Як пояснили у міській раді, ремонт виконують на найбільш проблемних ділянках. Там, де під час сильних злив постійно підтоплювало. Зміни торкнуться понад півтора кілометра дороги на вулицях В'ячеслава Чорновола, Драгоманова та шістнадцятого липня. Там мають встановити п'ятдесят нових водоприймачів, сучасні колектори та прокласти нові труби.
Це спільний проєкт Люблін і Рівне, це наше місто-партнер. Ми спільно подали проєкт і виграли його, тобто для наших двох міст це два з половиною мільйона євро, які розподілені п'ятдесят на п'ятдесят. Фактично ці кошти частину пішли на Люблін, частину пішли на місто Рівне. Це грантові кошти безповоротні, тобто це не є кредити.
У міській раді додають, дощова вода із вулиць надходитиме в очисну систему, проходитиме фільтрацію та лише після цього потраплятиме до річки Устя. Заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Олександр Чаруха зазначив, головна мета проєкту – збудувати окрему дощову мережу, котра буде виводити воду із вулиці Чорновола. Зараз дощова вода тече просто у каналізацію.
Зараз на цьому етапі, що ми бачимо, ми влаштовуємо котлован під очисні споруди і завозимо матеріали, саме труби для подальшого прокладання мережі. На цей рік по попередніх планах в нас заплановано прокладання близько шістсот метрів труби. Це приблизно дойти до перехрестя вулиці Драгоманова шістнадцятого липня.
До слова, активні роботи розпочалися місяць тому. Завершити реконструкцію мережі планують до вересня дві тисячі двадцять шостого року.
Ви бачите, це саме два сепаратори, з яких буде складатися очисні споруди. Тобто зараз якраз готуємо котлован, треба заляти бетонну плиту і тоді вони будуть змонтовані. А ось як оце, що ви бачите, це е, труби вісімсотого діаметра, з яких буде прокладена саме мережа водовідведення до очисних споруд.
Чиновник додав, що на місці робіт перекриватимуть рух, але обмеження будуть частковими. Можливість проїзду буде забезпечено. За словами Олександра Чарухи, після завершення цього проєкту плавати на автомобілях по вулиці Чорновола більше не доведеться. Анна Авдєєва, Валентин Злиденний та Кирило Полюхович. Телеканал ITV media group.